Середа, двадцять третє жовтня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Міліціна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Знову безрезультатно. Чому в Дніпровському апеляційному суді вкотре відклали засідання у справі Артемія Рябчука, який влаштував стрілянину на Південмаші?
Ми вже вкотре відкладаємо справу.
Лізуть і вночі, і вдень. Як та чим наші воїни зупиняють нашестя ворога на Покровському напрямку? Гасають по дорозі та лякають людей. Чи можна покарати тих, хто перетворив центральний проспект Дніпра на майданчик для гучних перегонів?
Звикнути до цього неможливо. Ти, в тебе перший сон, і ти підстрибуєш.
Ранкова атака по Нікополю. Ворог з артилерії обстріляв один з центральних житлових районів. Постраждали троє людей. Дві літні жінки, одну жінку госпіталізували в стані середньої тяжкості. Та тридцятишестирічний чоловік. У нього осколкові поранення. У місті зруйновано магазини, багатоповерхівки та авто.
От я чекала на неї там десять-дванадцять років, потім дали нам ту квартиру, і от ми живемо вже сорок літ, да? Вон сорок літ в цій квартирі. Звісно, ми будемо її, надіємося, що нам її зроблять. Розбита вся кухня, дирка, дирка в, в криші величезна, кухні нема, кухня вся, як, як сказати, все в, ку, в кучі, нема, куча мусора, куча мусора, після доброго ремонту хорошого куча мусора.
Поцілили по цивільному авто на Запоріжжі, вдарили дроном по машині. Загинули двоє чоловіків. А у Краматорському районі рятувальники завершили розбір завалів. Напередодні окупанти поцілили по багатоповерхівці. Одну людину поранено. Гатили і по інших населених пунктах району. З-під завалів приватного будинку надзвичайники врятували поранену людину та дістали тіла двох загиблих. На Покровському напрямку нашестя окупантів лізуть у темряві і вдень, але не розуміють, що то квиток в один кінець. Бо попри відхід на більш вигідні позиції, сили оборони контролюють розгортання свіжих ворожих резервів і утилізують окупантів в промислових масштабах. В чому наша знімальна група переконалась під час бойового чергування батальйону безпілотних систем сто десятої бригади. Як і чим зупиняють ворога – наш репортаж.
Добре, вдалого полювання. Тримайтеся.
Все, зміна їде відпочивати.
Так, а ось тут вже підготовлені подарунки для наших ворогів, які завтра або вночі полетять на голови окупантів. Знайомтесь, вояки батальйону безпілотних систем сто десятої бригади.
На ретранслятор передає наземна станція, а вже від ретранслятора передає сигнал до дрона.
І основний джаз коли почнеться, ти кажеш?
Рано. Вони зараз підготовлюються, рано вони будуть йти, а ми їх будемо крошити.
Тут тепловізійна, тут звичайна камера денна. Але шкоду наносить одинаково, що цей, що цей.
Бойова трійця взяла із собою знімальну групу воєнкора на добове чергування. Якщо комусь у місті затісно і дискомфортно, то ласкаво просимо у бліндажі, де всі пліч-опліч. Тут відпочивають, тут же працюють техніки, тут же збирають дрони і готують до бойового вильоту.
Наземка дуже любить ніжність. Наземна станція.
Ага.
Телефони мають бути на режимі польоту, блютузи виключені, Wi-Fi включений, але в бліндажі. Якщо якийсь обстріл, не висовуватися. Лиш приїхав наряд вже чорний як.
І таке буває, друже.
Зараз на стратегічному Покровському напрямку захисники України виконують надважливе завдання для всього цивілізованого світу – утилізують російських окупантів. Черговий подарунок полетів на голови окупантів, які заблукали на українській землі. Хтось скаже, зліт, посадка і нічого особливого. Та щоб родичі російських окупантів отримали новеньку ладу, нашим захисникам треба добряче попрацювати. Доставити дрон точно в ціль, долаючи реб, потужний вітер і ворожі атаки.
Тут каби, танчики їхні працюють теж, міномети. Ну, все як по стандарту. Там. Нічим цей напрямок не відрізняється від інших. Просто тут активно все.
Що таке активність на Покровському напрямку, знімальна група воєнкора відчула після мінометного обстрілу, а потім і кількох кабів на додачу, які буквально трясли землю і укриття разом з нами.
Алергія на каби, да, Балу?
Да, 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 особливо сьогодні вечором. Де, чотири штуки впало. Ну, метрів сто, виходить, від нас десь.
Ну що, в когось ранок почався із кавою, а у нас, як сказав Балу, із почином поряд з нашою посадкою гепнуло кілька кабів. І прямо зараз чути обстріли. І на шосту двадцять п'ять, як сказав Балу, у цього екіпажа вже є результативний виліт. Бойова робота щогодини, бо ворог лізе малими групами і думає, що їх не видно.
Так, появилися петушки на посадці. Зараз будемо їх витягувати звідти. Будемо запускати ваньків в останню путь.
Штурман супроводжує сигнал і ціль.
Скільки ти висиш?
сорок метрів.
Супер. Так, зараз я буду повертати вліво.
А керманич дрона вишукує цілі. Каменем з неба падає прямо на голови окупантів.
Де-де-де? На!
Красавчик, Павло, красавчик.
Що там, прямо йому в с*** летів?
Кожне влучання має відеопідтвердження.
Плюс. Плюс, тоді ми чекаємо команди.
А потім затища. На мить здалося, що росіяни взяли перерву чи пішли на обід. Коли перестає гупати, то це не просто затища, а, як кажуть військові, починає працювати розвідка. Після чого росіяни продовжать свої наступи.
Валера, со сторони басейна, там е, по, по, по полю вони йдуть.
Полем прям?
Полем, полем.
О, полем це цікаво.
Полем до цієї, до ферми.
Мінометні обстріли московити знову полізли малими групами. Дронарі сто десятої не встигали піднімати птахів у повітря.
Тише.
Зараз ем ка будуть сюди підводити. Будь ласка, дякую.
За півхвилини на місці.
Скік. Біля п***. Упав, по-моєму, ні?
Є, упав.
А у хвилини затища у бліндажі звучала окопна правда. Захисники України говорили про головне.
А є багато хлопців молодих, які втекли там за кордон. Переважно все це Німеччина, Італія, там Польща. Знайомих багато теж втекли так незаконно. Вони там собі живуть своїм життям, вони забули за Україну. Не донатять, не допомагають армії. Але після війни вони всі приїдуть, пальці веєром.
Того дня на Покровському напрямку екіпаж батальйону безпілотних систем сто десятої бригади зупинив усі наступи окупантів. А це десятки збережених життів захисників України.
Раніше, щоб вибити двох-трьох людей звідки з якоїсь укріплення, потрібно було посилати не менше взвода. Зараз з цим може справитись одна людина. Завдяки F P V дрону або дрону з скидом.
У сто десятій є дрони з усіма необхідними боєприпасами, уламкові, фугасні, є навіть пресловутий дракон. Сили безпілотних систем Збройних сил України стрімко розвиваються. Сучасними Б П Л А і дронами керують молоді, але з бойовим досвідом пілоти. Ба більше, у Зе Ес У є майстри, які утилізують російські зали і ланцети прямо у небі. Утім, дрони і досі на вагу золота. Вояки купляють і збирають їх за власний кошт. А ще передають волонтери і держава. І за донат від тих, хто за понад десять років не втомився від війни.
Війна в Україні, якщо ми її не будемо зупиняти, якщо люди не будуть донатити, то вона просунеться далі.
Кожен донат у прямому сенсі рятує життя наших захисників. Гривня, сотня, дві чи тисяча потрібні саме зараз, бо війна триває. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Знову безрезультатно. В Дніпровському апеляційному суді пройшло засідання справи Артемія Рябчука. Саме Артемій двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року розстріляв караул військовослужбовців на заводі «Південмаш». Тоді загинуло п'ятеро людей, ще п'ятеро були поранені. Нагадаю, що під час останнього засідання адвокатка нацгвардійця взяла самовідвід. Тоді ж Артемію обрали іншого захисника з Центру безоплатної правової допомоги. Втім, від нього стрілець відмовився. Повідомив, що підписав договір з іншим приватним адвокатом. От тільки новий захисник хлопця на засідання не з'явився.
Хочу уведомить суд, что за период, который был дан на ознакомление новому адвокату, я подписал договор с новым платным адвокатом.
Ми вже вкотре відкладаємо справу, оскільки у нас на сьогоднішній день е- Рябчуком заявлено клопотання про те, що він фактично уклав угоду з іншим захисником. За даною категорією справ участь захисника є обов'язковою, і це буде без порушення права на захист. Колегія суддів ставить питання про можливість в даному випадку розгляду продовжити розгляд.
Що це затягування справи чи халатність, дізнаємось вже четвертого листопада. Саме на цю дату призначили нове слухання. Чи вдасться хлопцю уникнути ув'язнення, невідомо, адже вирок, який обрали обвинуваченому двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року, а саме довічне ув'язнення, чинності ще не набув.
Гасають по дорозі та лякають людей. Центральний проспект Дніпра став майданчиком для гонщиків, що ревом машин розривають вечірню тишу. Вони заважають пораненим бійцям, які лікуються по сусідству, та мешканцям прилеглих будинків. Чи є якась управа на любителів похизуватися звуком своєї автівки? Тему досліджувала Анастасія Шуляк.
Оце от злітна полоса для цих автоспортсменів на дорогих тачках, які не дають нам нормально спати.
Станіслав показує ділянку на проспекті Яворницького. Саме тут горе-гонщики кожного дня розривають ревом машин вечірню тишу. Водії елітних спорткарів порушують спокій мешканців прилеглого району вже понад два роки.
Автомобіль просто реве, він хлопає, стріляє. Це робиться навмисно, тому що ну, людина від цього отримує певне задоволення, сидячи там в автомобілі. А ми, живучи тут біля дороги, разом з бійцями, які лікуються в лікарні, отримуємо стрес.
Різкі звуки за вікном постійно будять людей. Станіслав каже, спросоння важко зрозуміти, що то за звук. Тож щоразу, як водії влаштовують гонки, його донька лякається і її доводиться заспокоювати.
Нам не зрозуміло, це летить ракета, це летить шахед, або це летить черговий мажор на цьому автомобілі. У них якісь є перегони, вони після них роз'їжджаються по домах, ну і кайфують по нічним вулицям нашого міста.
Обурені і інші жителі будинків поблизу гоночної дороги. Кажуть, порушників треба карати негайно, бо терпіти під час війни такі вихідки неможливо.
Звикнути до цього неможливо. Ти в тебе перший сон, і ти підстрибуєш, вся ніч іде шкереберть, все. І потім чи заснеш, чи не заснеш, там вже так, кому як пощастить.
Чекати, що водії самі припинять ганяти по проспекту, мешканці вже не можуть, бо допомогу вже зверталися до міськради.
Зараз я звернувся до міської ради з проханням встановити на переході лежачого поліцейського, так званого, для того, щоб обмежити швидкість.
Заборонено встановлювати засоби зменшення швидкості.
А заступник начальника управління транспорту переконує, встановити обмеження швидкості неможливо через державні стандарти України.
Проспект Дмитра Яворницького, він є магістральною вулицею відповідно до Д С Т У. І на такій вулиці ми зовсім ніяк не можемо встановлювати якісь засоби примусового зменшення швидкості.
Вирішити ситуацію місто не в змозі, ба більше, навіть поліція не може покарати автомобілістів за порушення тиші.
Реагувати на це мала поліція, але, на жаль, механізмів впливу в них зараз не так багато. Тобто законодавець не передбачив в правилах дорожнього руху зовсім або в правилах благоустрою міст жодних якихось норм, щоб унормувати це питання.
Поліція має виміряти гучність роботи двигуна та сертифікованих приладів для цього у місті немає, а отже автогонщики лишаються непокараними.
Вони маніпулюють тою обставиною, що його ніхто не вимірює, ніхто не може їх за це притягнути до відповідальності. Однак це не означає, що не треба бути людиною. Ну а поліція, враховуючи ту обставину, що вони все одно нічого не можуть зробити, ну нічого і не роблять.
У міськраді пропонують варіант, як покарати автомобілістів.
Ми ж розуміємо, що вони не тільки порушують правила акустичного шуму в місті Дніпрі, вони зазвичай ще й порушують швидкісний режим. Це має бути колективне звернення до органів національної поліції для того, щоб вони провели відпрацювання, поставити окрему людину, якийсь підрозділ, який буде реагувати на це.
Люди ж натомість хочуть кардинальних рішень.
Мені б хотілося, щоб таких шумахерів або позбавляли водійських прав, або забирали в них автівки.
Анастасія Шуляк, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
В Україні ліквідують медико-соціальні комісії. Таке рішення щодо діяльності МСЕК ввів в дію президент. Володимир Зеленський наголосив про необхідність повної цифровізації всіх етапів роботи комісій щодо встановлення інвалідності. Крім того, будуть перевірені всі попередні рішення щодо чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які були ухвалені під час воєнного стану.
Рішення ер ен бе о зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. Окремо треба пройтися по всім горизонталям місцевої влади.
Обережно сказ небезпечну недугу виявило у кота у Червоноіванівці Кам'янського району. У населеному пункті запровадили карантин. Ветеринари проводять всі необхідні заходи. Водночас у Держпродспоживслужбі нагадують, хвороба смертельно небезпечна і для людей. Аби захиститися від неї, слід уникати контактів із дикими чи інфікованими тваринами та негайно звертатися до лікаря у разі укусу. Евакуювала понад сотню собак за добу. Йдеться про звичайну вчительку з Бахмута. Жінка поза своєю основною роботою опікувалась безпритульними тваринами у рідному місті. З нього ж довелось тікати разом із чотирилапами на Дніпропетровщину. Тут кількість собак, які потребують захисту, збільшилась до двох сотень. Деяким хвостатим не вистачає вольєрів, а благодійних коштів ледь вистачає на ліки, їжу та оренду землі. Подробиці далі.
Кожна тваринка має свою історію, свою трагічну історію. Більшість тварин – це тварини, яких залишили власники, коли вони біжали від війни.
Марина Шашко – вчителька англійської мови з Бахмута. Ще в дві тисячі одинадцятому році у рідному місті створила громадську організацію із захисту тварин. Звідти розпочав свою історію притулок. На час повномасштабного вторгнення у Марини вже було сто п'ятдесят підопічних. Виїжджати вирішили, коли притулок вдруге опинився під російським обстрілом.
У нас произошло сегодня, сегодня освобождение нас, вернее, наших животных от их домиков.
Сталося сьогодні визволення нас, точніше, наших тварин від їхніх будиночків.
Собачка у нас була, її ім'я було Ладушка. Лада, і така ж назва, така назва нашого притулку теж. І ця твариночка, уламок пролетів всю територію нашого притулку і попав до її будки. І вона Померла миттєво.
Рівно за добу Марина разом із волонтерами вивезли усіх собак до Дніпропетровщини.
Я ніколи не забуду ці очі, як вони дивилися, коли ми вантажили їх до цих кліток, їх очі. Це жах.
Місце для чотирилапих знайшли у невеликому селі за кілька кілометрів від Дніпра.
На момент приїзду всіх тварин була готова тільки ця, ця частина, там двадцять один вольєр. А всього не було, нічого не було, ні ці-, ні цього вугільного майданчику не було, ні цих вольєрів. На той території те, теж нічого не було, тільки приміщення.
Сьогодні тут більше двохсот підопічних. Найстарша у притулку тринадцятирічна Бетті. Її власник – знайомий військовий.
Вона до останнього була у Бахмуті, її вивезли у квітні двадцять третього, коли вже наближалася окупація.
До Дніпропетровщини разом із Мариною та чотирилапами евакуювались і волонтерки, які допомагають із тваринами з перших днів існування закладу. Людмила нині виходжує Амура. Цю вівчарку підібрали на вулиці Бахмута на початку Великої війни. Пережите собакою вплинуло на його здоров'я. Нещодавно хвостатий переніс інсульт.
І жив там зі мною у підвалі до самого виїзду. Зараз це у нього координація порушена, бо в нього інсульт. І він так трошки ходить ще, але вже намагається сам ходити.
А це Амадей з Торецька. Його у притулок привезли лише кілька місяців тому з глибокими опіками, розповідає волонтерка Ольга.
З того виду, який він приїхав, було ясно, що він потрапив або під запалювальні снаряди, або тікав через вогонь, бо в нього всі от, ось лапки, всі мордочка, вушка, все було така, ну, суцільна рана. Шкіра запалена, суцільна рана. Ми вже декілька місяців його лікуємо.
А це Алабай, якого врятували від горе господарів вже тут, на Дніпропетровщині. Собака потрапила до притулку у жахливому стані, розповідає Ольга. Виснажена та голодна. Були суцільні шкіра та кістки. За порятунок пес віддячує обіймами.
Це просто людина, а не тварина. Він настільки добрий, він настільки лагідний, він так любить, щоб його, він так обіжається, коли його не погладили.
Горе господаря, а ще війна вплинула на чотирилапих. Чи не кожного хвостатого, розповідають волонтери, довелося виводити із стану стресу. Ось час прийому ліків. Пігулки дівчата ховають у ліверну ковбасу.
Багато тварин в нас мають хронічні захворювання, також вони після жахливих стресів, тому вони на постійній медикаментозній підтримці.
Ліки, харчування, а ще оренда території п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця. Притулок влітає у копієчку, зізнаються дівчата. Є чотирилапі, які досі не мають вольєрів, бо бракує коштів.
Собаки всюди, тому що в нас не вистачає вольєрів на всіх тварин. І ще двадцять тваринок в нас, в нас на ланцюгах потрібні вольєри, потрібне утеплення, утеплення приміщення, потрібні дрова.
Та дівчата кажуть, попри складнощі, вони вже загартовані, пережили бомбардування та дві складні зими поза рідним домом і сподіваються на підтримку близьких по духу людей. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко, новини одинадцятого каналу. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень дванадцять градусів, вночі плюс сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.